Ну і моя колега Марія Васильєва, яка практично з обіду не виходить з Центральної виборчої комісії, я навіть не можу з нею тут зустрітися, каже, що до Центрвиборчкому вже почали надходити електронні протоколи. Так, працює електронна пошта. Фактично, що це означає? Це означає, що почався підрахунок голосів. Отже, Машо, останні новини, розповідай.
Так і є, Ліду, справді вже почався підрахунок голосів, зокрема у тих невеличких дільницях за кордоном, які пропрацювали годину чи дві і вже а, встигли порахувати власне свої результати і надіслати їх до Центрвиборчкому у вигляді а, так званих електронних протоколів. Отже, на, станом на зараз маємо оброблених нуль цілих шістдесят сім сотих відсотка протоколів, це близько а, однієї п'ятисотої від загального результату виборів. Ну і бачимо, що фаворити там, власне, відповідають цілком екзит-полам. Там перше місце посів зараз Володимир Зеленський, двадцять сім і чотири десятих відсотка, і Петро Порошенко, Петро Порошенко із сімнадцятьма відсотками. Звичайно, що це не є показовим, тому що це лише невеликі дільниці за кордоном, наприклад, в Австралії, яка зачинилася найпершою, бо там проголосувало небагато людей, але у відповідності до часових поясів там значно раніше припинила роботу тамтешня дільниця. І також маленькі дільниці в інших закордон, в інших невеликих країнах, де було небагато виборців. А взагалом вже можна сказати, що хоча юридично це ще не факт, але фактично вже можна сказати, що вибори відбулися. І в Ц В К це підтверджують, кажуть, що волевиявлення громадяни своє зробили.
Голосування відбулося без системних порушень, тобто ми з вами маємо здійснення волевиявлення українського народу.
День голосування ні Центральна виборча комісія, ні, що важливо, Національна поліція, інші правоохоронні органи не зафіксували системних порушень, які би поставили під загрозу результати голосування та е, свободу волевиявлення виборців.
У Ц В К кажуть, що працювали весь час у тісній, так би мовити, зв'язці з правоохоронцями, обмінювалися дуже оперативно, як ніколи, інформацією і мали можливість реагувати відповідно на порушення, на якісь ситуації нештатні, як, наприклад, виникали в деяких дільницях, де, наприклад, переплутали час через те, що була зміна часу, скільки разів не попереджали, все одно дільниця відчинилася трошки з запізненням. Десь загубили ключі від сейфу і зрізали сейф болгаркою. Ну і відбувалися інші там курйозні випадки вже під час самого голосування. Наприклад, на Сумщині один з виборців намагався з'їсти свого бюлетеня. Колеги?
Машо, дякую тобі дуже за цю оперативну інформацію.